На Одещині триває активна фаза українсько-американських навчань «Сі Бриз». Сьогодні вночі американські морські піхотинці десантувалися на узбережжя. Тренування тривали поблизу селища Миколаївка. Там військові відпрацьовують спільну операцію з відновлення безпеки в умовно кризовому регіоні. Легенда максимально наближена до українських реалій. В умовній державі розгортається сепаратистський рух, який активно підігрівається іззовні. Влада країни звертається до ООН із проханням про введення в регіон миротворчої місії. Олена Черняєва спостерігала, як усе було.
Десантування розпочинається на світанку. чотирнадцять американських броньованих амфібій, озброєних гарматами п'ятдесятого калібру, долають морем близько семи кілометрів і виходять на берег. Операцію здійснюють морпіхи США.
Beach like this, we have, we sent the A A Vs in pairs, so two at a time.
Враховуючи, що цей пляж дуже неширокий, тому машини виходили колоною по дві.
Normally, we would prefer to send all fifteen A A Vs all at one time to have as much power on the beach as quickly as possible.
За інших обставин усі плавучі транспортери вийшли б на берег одночасно, аби висадка відбулася якнайшвидше. Але ми виходимо з реалій, для нас це нагода потренуватися на вузькому пляжі.
But we won't always have that big of a beach, and so it's very good training for us to train on.
З амфібій, які сягають берега, першими розпиляють білий дим, аби прикрити висадку решти. Щойно усі десантні машини на місці, вони прямують до місця виконання завдання. З повітря висадку американських десантників прикривають два українські ударні гелікоптери Мі двадцять чотири. В операції задіяні двісті двадцять вісім морпіхів США, чотирнадцять їхніх українських колег беруть участь у висадці як спостерігачі, переймають досвід.
Ми дуже раді, що у нас була така змога тренуватись разом, а надто тому, що ми могли показати українським військовослужбовцям, як ми працюємо над цією висадкою.
Well, this was an opportunity for the Ukrainian Marines to work with our Marines in the landing craft. We have different amphibious platforms between.
У програмі навчань, крім ізоляції узбережжя, захоплення стратегічних об'єктів. Один з них – міст. Американські військові беруть його під контроль та встановлюють блокпости.
We wanted this year to have an amphibious uh, portion to the exercise.
Для нас є дуже важливим захист стратегічної інфраструктури, тому ми включили до сценарію навчань захист мосту.
So at looking at what the nearby critical infrastructure would be, uh, protection of a bridge was
Ми узяли невеликий місток, що неподалік, але насправді ми імітували захист нашого великого залізничного мосту.
Американці з води, українці з повітря. Батальйон морської піхоти України десантується з літаків. Уся операція відбувається на очах відпочивальників. Туристи фільмують найцікавіше.
Ми не розкриваємо військові секрети, ми, як то кажуть, долучаємося до військового мистецтва. Нам вперше цікаво таке побачити, таку потугу української армії і флоту.
Паралельно активна фаза операції проходила і в морі. Завтра морпіхи відпрацюють далекобійні артобстріли по морських цілях. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, спецкор два плюс два.